Весняний вечір 26 березня у селі Серебрія пройшов доволі продуктивно, патріотично і позначився гучною музичною подією. А ще серебрійчани, попри весь біль війни, яка увірвалася у життя мирних українців, відчули радість. Відпочити і заразом стати бійцями тилового фронту місцевим мешканцям вдалося завдяки односельчанці, випускниці Серебрійської загальноосвітньої школи, викладачці Тульчинського фахового коледжу культури, берегині української пісні та слова Ірині Хомі, яка влаштувала неперевершений та напрочуд організований за емоціями і наповненістю номерів благодійний концерт на підтримку Збройних сил України з назвою «Разом до перемоги». Майданчиком для виступу стала сцена Серебрійського будинку культури, а вибух оплесків з глядацької зали випромінював готовність розділити цей вечір з улюбленою артисткою. Зайнявши зручненько місця, всі чекали на свою Ірину. Як і колись вперше юною дівчинкою, так і сьогодні співачка вийшла на сцену з піснею «Моє рідне село» Лідії Михайленко, віддаючи шану маленькій батьківщині, де зростала й набиралася снаги, таланту, любові.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.
Кожен сольний виступ у виконанні відомої у селі співачки Ірини Хоми до виступу хореографічних колективів з Тульчина, Намисто, Забава, Глорія, які між собою перепліталися, викликали море емоцій – щемливих і ностальгічних, радісних і обнадійливих. Кожен виступ став потоком приємної енергії, що наповнював з першого акорду і не відпускав аж до кінця концерту. Якщо, слухаючи твори про Україну, можна було набиратися гордості, то від пісні «Мамо, не плач» без сліз не обійшлося. Через серце глядач понад чуттєво пропустив материнські любов, відданість, силу. Також Ірина Хома дарувала публіці присвяти сучасним героям, які живуть в Україні, сприймають цю реальність, чинять спротив агресору, що загрожує нашій нації. Чулися як українські хіти, так і нові пісні. Упродовж вечора серебрічани, запрошені та гості насолоджувалися виконанням наживо, підспівували, драйвували. Пережили й чимало емоцій, але найголовнішу – це віру в нашу перемогу, за що дарували Ірині Хомі, чия творчість просякнута любов'ю до українського, бурхливі оплески, квіти, подяки, дарунки.
Це неоціненно в допомозі нашим воїнам, так зазначила секретар Могилів-Подільської міської ради Тетяна Борисова, дякуючи співачці та її колективу за те, що розчинились в емоційному вирі, та спільно з начальницею управління культури та інформаційної діяльності Ольгою Служалюк вручили Ірині подяку від імені міського голови Геннадія Глухманюка.
Слухаючи ваші пісні і дивлячись в ваші очі і в очі наших діток, я впевнена, що перемога буде якнайближчим часом. Це сьогодні неоціненно в допомозі нашим воїнам, які стоять на передовій. Тому ваш труд теж неоціненний. Ми вам за це щиро вдячні. Від імені міського голови, від всієї нашої громади запрошуємо в подальшому.
Дякуємо вам велике.
Да, і подякою Могилів-Подільської міської ради нагороджується Ірина Хома за патріотизм, велике українське щире серце та активну громадську позицію.
Староста Наталя Тодорчук каже, Серебрія виколесила багато відомих людей, якими сьогодні пишається кожен житель села над Дністром.
Наше село Серебрія народило дуже багато гарних людей, і військових, і лікарів, і працівників культури. І нам сьогодні дуже-дуже приємно, що в цей зал сьогодні зібрала нас наша односельчанка, наша Іринка, яка маленькою тут ще виступала. А сьогодні вона привезла свій, можна сказати, творчий звіт, що вона здобула за ці роки. І я хочу побажати їй здоров'я, благополуччя, злагоди, добра. І дуже їй вдячна за те, що вони проводять таку гарну роботу, що вони підтримують наші Збройні сили.
А ще всі, як один, бажали, щоб до Дня перемоги Ірина Хома обов'язково у Могилів-Подільській громаді влаштувала гучний святковий концерт. Пишалася своєю донькою мати Антоніна Борисівна. Вона, піднявшись на сцену, дякувала не тільки донечці, а й вчительці музики Серебрійського навчального закладу Галині Звєрєвій, яка відкрила для Ірини безмежний, гарний, захоплюючий світ музики і дала їй дорогу в життя. Від старшого покоління Ірині подякував голова Серебрійського ветеранського осередку Петро Боднар. На сцену підіймалися і всі, хто особисто знає Ірину і не раз чув її талановите виконання пісень, так і ті, хто вперше потрапив на концерт співачки. По завершенню програми жителі Серебрії, які завжди охоче долучаються до будь-яких доброчинних справ, та гості активно підходили до благодійної скриньки, конвертували отримані емоції у внесок для Збройних сил України, що й було метою музичного заходу односельчанки, викладачки Тульчинського фахового коледжу культури, берегині української пісні та слова Ірини Хоми. В підсумку серебрійчанам вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень, які влилися у загальну скарбничку підтримки Збройних сил України.
У великій серебрійській родині весняний вечір став миттю допомоги та єднання. І не так важливі суми коштів, які вдалося зібрати для наших захисників, як важливо те, що за ініціативи Ірини Хоми кожен мешканець відчув співучасть єднання на дорозі до єдиної спільної мети – перемоги України.